Та ні, ремонтувати дорожче, ніж будувати.
А чи
Андрій Іванович, ні. Ну, будувати нове дешевше.
Я розумію.
Що стосується вашого питання, ну, в іншому випадку будинок не відбудується, його треба все одно відновлювати, тому він буде відновлюватися. Як ви віднесетесь до того, що там буде створена нова квартира, чи буде ваша воля туди піти?
Ця
Ну, я поки не можу вам нічого порекомендувати.
після того, як вона буде відбудована, вона не буде коштувати навіть 5 тисяч доларів.
Звісно, ніхто її не купить. І жити ми там не будемо.
Ви будете жити там,
Навіщо витрачати кошти і час 2 роки для того, щоб діти, які зараз несовершеннолітні, в нас ось в сім'ї, потім там двоє дітей, де вони повинні 2 роки жити, поки буде робити проектна документація, поки будете шукати підрядчиків, поки будете вирішувати питання з коштами, де повинні діти малі жити, хто їх захистить?
Якщо ви дождетесь
Зараз скажу, чого він буде скоріш за все добудовуватися. Можна? От я вам скажу. Того, що приховані роботи, проекти і все остальне, це просто сладкий куш. Новий дати, да, коли він збудований, в нього чітко є проект. Це ну зразу все видно, все прозоро.
Ну, я думаю, що це не так.
Менше. Я пам'ятаю той садик з 9 мільйонами, можна було три нових построїти.
Чому ви нас заставляєте чекати 2 роки? Зараз війна, дождуся тієї квартири чи ні? Де нам зараз жити?
У нас усе пунктом є придбання тимчасового житла.
От я хотів сказати, це, шановні присутні, якщо ми підемо далі по порядку денному, жіночка, ну я ж відповідаю на ваше питання.
Але комунальну власність, яка залишиться.
Якщо ми далі підемо по порядку денному, у нас у програмі і у всіх матеріалах буде вам озвучено, що 10,8 мільйона гривень Підгородненська міська рада спрямовує на придбання житла для тих, хто його втратив, комунальну власність.
Комунальну власність.
Так, щоб ви отримали житло.
Моє житло, яке зруйноване, ви будете придбати для міської ради. Де це таке видано?
Метою програми є соціальна підтримка постраждалих мешканців.
Розглядали, яким чином ми можемо вирішити питання тим людям, у яких не буде квартир, які відмовляються від того, що вони не хочуть повертатися в ту будівлю, де вони були. Яким чином ми будемо вирішувати це?
Ну, дивіться, це уточнити одне питання депутата. Ну, це волевиявлення громадянина. Хоче повертається, хоче не повертається. Чому громада має в цьому йому сприяти або не сприяти? За що ми зараз голосуємо? Ми голосуємо за сухі цифри. А кому як вони будуть видані? Чийомусь куму, у якого вікно вилетіло і там технічних збитків на 100 тисяч, чи у людини, в якої нічого не залишилося?
А тут рішення прописано, прям проект рішення. Мені, звичайно, їх рідко дають, щоб я читав. Мабуть, спеціально. Ви ж читайте, що тут пишеться. А тут пишеться: покращення фізичного стану будинків, не технічного, не ще якогось нахер стану, а фізичний стан в Підгородньому збираються покращувати.
Які суми зараз?
11,2 мільйона на покрівлі і 8 мільйонів на матеріальну допомогу. І того ми 19,2 розподіляємо на дахи і на матеріальну допомогу. Це резервний фонд.
Це тільки з резервного фонду.
Це тільки резервний фонд.
19 мільйонів.
19 мільйонів. Для того 19 200. Для того, щоб було швидше через казначейство проходили ці видатки, резервний фонд проходив. Ну ми ж їх повинні кудись спланувати. На рахунку у нас просто кошти.
Так а скільки на рахунку?
89 мільйонів на 7 число. Но,
І на якому вони
Вони на депозитах.
але вони всі на котловому.
На якому вони рахунку зараз? На кому?
Котловий рахунок фінансового відділу. Тобто головний рахунок громади.
Вікна будуть відновлюватися за рахунок міжнародних донорів на сьогоднішній день і покрівлі на всіх будинках, в тому числі ті, які потребують часткового ремонту, значить, будуть відновлюватися на таких, які частковий ремонт теж бере на себе фонд МОМ і обіцяє нам дати матеріали навіть покрівельні на відновлення дахів на повністю зруйновані.
Ви зрозумійте нас, не треба нам будувати. Считать кришу, якої квартири нема взагалі зруйнована. Оця жінка пропрацювала 60 років в освіті. Вона має право тепер жити в другому ліцеї на підлозі. Так нам предложили, яка постраждала матеріально і морально, і фізично. У неї травми які. Вона повинна сидіти тут і добиватися ще про своє житло. Скільки їй осталось чекати ту квартиру? Ви послухайте людей! Ви вирішіть наше питання, де зруйновані квартири окремо. Не треба нам кришу над нашою квартирою.